Історію пишуть переможці, але чому ми їм маємо вірити? Напишемо свою? Пропоную поринути в епізодично правдиву історію міста Красноград. Історія розпочалась з покарань та кордонів. У 1731 році, коли Російська імперія розширювала свої території та дійшла до цих земель, імператриця Анна Іоаннівна наказала збудувати 16 фортець та 49 редутів. 10-та фортеця була закладена 11 серпня 1731 року. Але чому ж пов'язана з покараннями? На її будівництво були відправлені заслані кріпаки та покарані селяни.
Так розпочався новий розділ цих земель. Завдяки тяжкій роботі каторжників за 2 роки була збудована велична Більовська фортеця, яка стала центральною фортецею української оборонної лінії. Фортеця мала вигляд квадрата, сторона якого дорівнювала 100 метрів. По кутах були збудовані бастіони. По периметру насипу був збудований паркан з дерев'яних колод, загострених угорі. Усередині розміщувався цейхгауз, пороховий льох, казна, колодязь. Завдяки системі підземних тунелів фортеці тримали зв'язок та могли без зайвих очей пересуватись між фортецями та на території майбутнього міста. Підземні тунелі розгалуджувались по всьому місту. Всередині вони обкладені червоною цеглою, достатньо широкі, в них могли роз'їхатись два вози, та достатньо високі, міг їхати вершник. Офіційних розкопок ніхто ніколи не проводив, але бажаючих зазирнути було вдосталь.
Говорять, що в стінах фортеці є мощі. Чиї вони – невідомо, але одяг та прикраси збереглись. Ще є теорія, що у тунелях фортеці захована зброя за всі часи існування фортеці. Охороняти її прибув полк ландміліціонерів з міста Більовськ, завдяки чому вона й отримала свою назву – Більовська фортеця. І вже пізніше, у 1784 році, містечко при Більовській фортеці отримує статус міста та свою славетну назву – Костянтиноград. Так куди ж поділись каторжники? Існує легенда, що один дворянин, який тримав велику псарню та був великим прихильником відміни кріпосного права, обміняв своїх собак на людей. Тобто за кожного кріпака або засланого селянина він давав лише одну собаку і не більше. І вже після цього вже вільні селяни почали обживатись неподалік від річки Піщанки і заснували село Піщанка. З часом територію навколо фортеці почали обживати ландміліціонери. Будували будинки, заводили господарство та завдяки ним прославився знаменитий Шахівський сад. Спереду фортеці була розміщена гора, Шахівська гора. Вони давно запримітили, що на ній росли дуже родючі плоди ягід. Але нічого більше трави там рости не могло, тому що воно б заважало б оглядності. Але коли дали добро на освоєння території, ландміліціонери з задоволенням вирішили посадити там родючі дерева, плодоносні дерева. І так кожен ландміліціонер посадив по дереву, і плоди радували кожен рік. З часом там з'явилося ще одне нове чудо – маленьке джерело мінеральної води.
122 роки тому була збудована водолікарня, яка прославилась на всю Російську імперію. З різних куточків держави приїздили люди для того, щоб випробувати на собі цілющі властивості мінеральних вод та грязей. Лікарі, які працювали цілодобово, не відмовляли жодній людині. Лікування заможних людей обходилось у 3 карбованці, нужденних лікували безкоштовно. У якому році лікарня закінчила свою практичну діяльність, не зафіксовано. У воєнні роки в будівлі базувався штаб 300-ї стрілецької дивізії, де за прискореним планом готували солдатів до війни. Наступний етап життя цієї споруди розпочався у 80-х роках ХХ століття, коли був відкритий туберкульозний диспансер. Завдяки роботі лікарів та всього медичного персоналу ця будівля повернулася до своїх витоків, і її стіни знову почали приймати хворих. Для когось вона стала рятувальною шлюпкою, для інших – останнім пристанищем. У 2006 році туберкульозний диспансер зачинив свої двері назавжди. Це стало лебединою піснею споруди. Невидима небезпека, яка знаходилась у стінах, не дозволяла перебувати у приміщенні здоровим людям. Паличка Коха, яка стала головною мешканкою будівлі, може там жити близько 40 років, що дуже лякало людей. З того часу будівля залишилась у тиші. Майже 15 років будівля тихо руйнується.
Прикраса міста – парк. Був заснований дворянином Степаном Черняєвим у 1902 році. Більше століття парк зберігає пам'ять про закохані очі, грайливий дитячий сміх, дружні обійми та солодкі поцілунки. Говорячи про закоханих, завжди думаєш про весілля. І в цьому місці це не просто так. Ще 85 років тому закохані давали саме тут обітницю перед Богом та людьми бути разом до смерті.
Саме на цьому місці знаходилась церква на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці та соборна трипрестольна церква на честь Різдва Пресвятої Богородиці, благовірного князя Олександра Невського і святителя Христова Митрофана, побудована у 1805 році на кошти власника першого в місті цегляного заводу Скопіна. Святі місця були зруйновані комуністами, залишилась лише одна господарська споруда. На жаль, ці церкви не єдині, які були знищені. Така ж доля чекала на Кладбищенську церкву імені Чудотворця Миколая. Православні церкви були підірвані навесні 1939 року. Іншим релігійним закладам дісталось менше. У будівлі синагоги зробили гуртожиток, а у лютерано-німецькій кірхі – військовий комісаріат.
Наступна перлинка нашої екскурсії – це будівля церковно-приходського училища, яка була збудована у 1834 році.
Відомо, що історія освіти в нашому місті починається одночасно з початком його заселення. У ті часи функцію навчання дітей костянтиноградців виконувало церковно-приходське училище, де за вчителів були, як правило, мандрівні дяки. На чолі такої школи стояв пан дяк-бакаляр, тобто бакалавр. Учитися в таких школах діти козаків, козацьких старшин, міщан, цехових, а також селян. У наш час будівля використовується як приміщення 4-го корпусу Красноградського аграрно-технічного коледжу імені Федора Якимовича Тимошенка.
Жіноча гімназія була відкрита у 1906 році. Мала 7 класів. Вихованкам, які закінчили повний курс навчання, надавали звання домашньої вчительки. Якщо ж випускницю нагороджували медаллю або книгою, їй надавали статус домашньої наставниці, і вони мали право без іспитів вступати на педагогічні курси.
Гімназія була розрахована на 210 учениць. Пізніше передбачена кошторисом кількість зросла до 400 гімназисток. Рекордним видався початок 1914 року, коли в гімназії навчалося 434 дівчини. Віковий діапазон учениць був широким – від 9 до 20 років. Навчання було платним, на початок ХХ століття – 60 карбованців. Дівчата з бідних сімей могли розраховувати на грошову допомогу благодійних товариств чи приватних осіб.
Навчалися в гімназії здебільшого доньки дворян та чиновників, але й діти селян не оминали гімназію. На початку 1908 року з 397 гімназисток дітьми селян були 28 дівчаток. На даний час будівлю гімназії займає аграрно-технічний коледж імені Федора Якимовича Тимошенка. Прославилась гімназія тим, що саме на ній у день визволення міста був встановлений прапор визволення.
Зараз ми знаходимося на головній площі міста. В наш час вона така привітна, гарні квіти, грайливий фонтан, зручні лави, але так було не завжди. Фотодокази стверджують, що тут були тільки ґрунтові перетини доріжок від однієї гімназії до іншої.
Біля однієї гімназії ми з вами вже були. Де ж ви спитаєте друга? Я вам скажу, вона позаду нас. Ні, я не шуткую, колись вона там була. Чоловіча гімназія імені 300-річчя дома Романових відкрилась у 1912 році. Але, на жаль, на даний момент вона не зберіглася. Цікава історія трапилась з меморіальною дошкою, яку вішали на гімназії на честь нашого земляка Порфирія Денисовича Мартиновича. Він прославився у місті тим, що відкрив картинну галерею, почав збирати музейну колекцію. Але коли він навчався в гімназії, точніше у пансіонаті для хлопчиків, його бажання вчитись було невелике, і працював він, сказати, так собі. І коли почали вішати цю дошку, постало це велике питання, багато вчителів, викладачів були проти цього. І питали, чому саме обличчя трішника повинно зустрічати наших гімназистів і мотивувати їх. Але все ж таки дошку повісили.
У 1941 році фашисти облаштували у будівлі свій штаб і стали великою мішенню для наших солдатів. Під час чергової спроби вибити фашистів з міста будівля була розбита. Від неї залишився тільки ганок. Фашистів не вибили, вони переїхали у глиб міста для своєї безпеки.
Щоб дізнатись, наскільки наше місто мало великі ресурси, перейдемо з вами до так званої банківської міста Красноград.
Але для початку ми дізнаємося, що ж таке земство. Земство – це виборничий орган місцевого самоуправління. По своїй суті, сучасна міська рада, функції виконує ті ж самі. Так ось, відкривається у Костянтинограді земство. Їм потрібно десь засідати, і стається невеличка неприємність. Помирає купець Кричевський і залишає свій будинок у спадок місту. Саме тут і засновується земство.
Збудований будинок у другій половині XVIII століття. З 1864 до 1895 року знаходилась земська управа. У 1867 році до цієї споруди було добудовано приміщення зали засідань земського зібрання. До 1912 року знаходився кредитний дім.
Напроти ми бачимо славнозвісний заїжджий двір, який був збудований в середині XVIII століття. Це так званий готель, де могли перепочити путівники та залишитись гості міста на ночівлю. Це саме те місце, де могла зупинятись Катерина Велика у своїй подорожі до Криму. Як на мене, звісно, бідненько, як для імператриці, але вибору великого в неї не було: або карета, або цей готельчик. З 1864 по 1867 будівля земського зібрання, на цокольному поверсі якого була розміщена земська бібліотека, книжковий магазин та книжковий склад. З 1895 по 1922 рік розміщувалась у будівлі Костянтиноградський суд. У повоєнний час була повністю розбита та невдовзі відновлена та добудований другий поверх.
Через пожежу багато справ згоріли і залишились під великим питанням. Хочеться сподіватися, що ця пожежа врятувала хоча б декілька молодих життів від терору Сталіна, але, здається, більша кількість таких справ не зберігалась в суді.
Не просто так я казала, що наше місто не з такої сім'ї, як другі, а з багатої. Тому що на кінець 19 століття в нашому місті функціонувало 4 цегляні заводи, і саме тільки з цієї цегли будувалося все наше місто. У 1895 році для Костянтиноградської земської управи будується нове двоповерхове приміщення, але, на жаль, в ньому немає зали засідань земських зібрань, тому воно продовжується проводитись у сучасному будинку культури.
З 1914 року в цій будівлі було розташовано центральну телефонну станцію. Саме тут розміщується Укртелеком.
З розвитком земельної справи зросла кількість земських службовців, тому виросло питання про будівництво нового приміщення земської управи, яке стало не тільки найкрасивішою спорудою колишнього Костянтинограду, а й сучасного Краснограду. Проект був складений у 1911 році земським архітектором Шершовим у стилі модерн, а будівництво завершилося у 1914 році.
Існує цікава історія про те, що Шершов не є автором цього проєкту, а він його купив за кухлик горілочки у невідомого, але талановитого архітектора.
Ще цікавим є те, що стартаперів у той час також вистачало. Всі ми чули або знаємо, що для того, щоб побудувати будинок чи будь-яку іншу споруду, потрібно як мінімум цегла та будівельна суміш для склейки цегли. А як вам таке? Яйця! Не можу точно сказати, хто це вигадав, але факт залишається фактом, що Шершов при будівництві земської управи у будівельну суміш додавав яйця для кращої склейки, щоб споруда була міцнішою. Зовні споруда зберіглась наскільки це можливо. А що ж всередині? Ось і дізнаємось. Уявіть. 1914 рік. Ви юна паночка на виданні, ваш батько поважна особа у місті, і вас запросили на перший у місті весняний бал. Ви у вишиканому вбранні підіймаєтесь по сходах до зали, зустрічаєтесь поглядами з багатьма людьми і нарешті потрапляєте до неї. І тут ви бачите всіх поважних осіб міста. І розпочинається найцікавіше – вальс. Вас запрошують і ви кружляєте в танці весь вечір. Романтично чи не так? Звучить це дуже гарно, але це був перший і останній бал в історії міста Костянтиноград.
Позаду мене одна з найстаріших споруд нашого міста. Раніше в цьому приміщенні розміщився Русько-Азіатський банк, заснований у 1910 році. Найбільший приватний банк Російської імперії, заснований у 1910 році злиттям російсько-китайського та російсько-північного банків.
Влітку 1943 року була частково зруйнована. Невдовзі будівлю відновили. У 1956 році повністю реконструйована. На даний момент приміщення працює як відділення поштового пенсійного банку «Аваль».
Хлопці-олігархи існували завжди і всюди. Ось і зараз ми знаходимось біля будинку одного із них. На кінець 19 століття поміщик Пасхалов ВД, точно Володимир Дмитрович чи Василь, хто він був, ми не знаємо, знаємо тільки ініціали, став одним із найбагатших і найвпливовіших людей у повіті. Уявіть, високий, повнуватий, ну а як же без животика чоловік у костюмі, циліндрі, з маленькими тоненькими вусами закрученими, їде на першому в місті автомобілі. Це прозвело фурор.
Люди, які хизувались один поперед одного повозками, а вони були абсолютно різні. А тут цілий автомобіль. І годувати коней не треба. Знали б вони, скільки зараз коштує паливо, то не заздрили б йому так. Але у цього будинку є й більш страшна історія. Коли до влади прийшли більшовики, вони націоналізували будинок і зробили в ньому осередок щось типу КГБ, де проводили допити і вибивали інформацію з людей. За розповідями місцевих старожил, крики стояли і вдень, і вночі. Тортури були страшними, і, як кажуть, кров лилася рікою. Але у цьому випадку це не просто слова. Коли була сильна злива, то підвал, де проводились допити, наповнювався водою, і через географічні особливості розміщення будинку витікала вода вже червона.
як кров, і стікала далі по вулиці. В будинку багато років ніхто не мешкає, лише часом його історія поповнюється новими вбивствами та жертвами.
Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Шиндлера. А ви б могли спитати, як це так в українському місті Красноград вулиця названа на честь німця? А все дуже просто. Шиндлер Роберт Федорович – це земський лікар, який зробив величезний вклад у розвиток медицини на початку ХХ століття. І завдяки цьому була вулиця названа на честь його. У перші пореформні роки населення повіту майже не одержувало медичної допомоги, так як у повіті працював один земський лікар, 17 фельдшерів та дві сповивальні бабки.
На початку ХХ століття в місті збудовано земську лікарню, в якій працювало три лікарі. Головним з них був лікар-хірург Шиндлер Роберт Федорович. Молодий талановитий лікар, хірург, вчений, німець за походженням. Все своє життя присвятив розвитку медицини в Костянтиноградському повіті. За свої кошти та за власним проєктом він будує і відкриває в 1910 році новий корпус лікарні, який частково функціонує і до цього часу. У лікарні функціонувало хірургічне та пологове відділення. У хірургічне відділення Шиндлер привіз з Німеччини найновітніше обладнання, в тому числі рентгенапарат. На той час це було сенсацією. Таким чином Шиндлер здійснив свою мрію. Талановитий лікар робив надскладні операції на оці, приймав пологи та був дуже поважною людиною.
Існує історія, яка це підтверджує. Одного зимового вечора, коли Роберт Федорович повертався додому, взимку на ньому була тепла шуба, так як я розумію, вона була не з дешевих. А дорога його була через невеличкий парк, і пройти було, в принципі, тільки півкварталу. Він йшов, зі спини його зупинили двоє, і ці двоє почали вимагати з нього гроші та шубу. Він покірно, не повертаючись, знімає шубу, віддає гроші, і тут ці двоє розуміють, що це той лікар, який поставив їх на ноги. Вони починають вибачатись, просити, каятися, віддають йому все, що він їм віддав, покірно проводжають його додому і залишають у спокої. Таким було його робоче життя, а особисте, на жаль, так і не склалось. Все життя він був закоханий у дружину свого найкращого друга. Вона про це знала, і тільки після смерті друга, лише проживши один рік разом, поряд, вони розлучаються, тому що у 1921 році він помирає. І помирає, заразившись на роботі сипним тифом. Літургію за ним провели у трьох церквах – православній, синагозі та німецько-лютеранській кірхі. Будинок його був націоналізований. Між будівлею музею та лікарнею Шиндлера був невеличкий парк, де містяни могли проводити свій час. Під час окупації у 1941 році було облаштовано німецьке військове кладовище, але розташовано воно тут не просто так.
У лікарні Шиндлера був облаштований німецький військовий госпіталь, а у його будинку, який був націоналізований, розташувався німецький штаб. Вже після того, як розбили перший штаб, який був розміщений у чоловічій гімназії. Зараз на цьому місці збудований терапевтичний корпус міської лікарні. Під час будівництва у 70-х роках був виритий котлован для фундаменту, його залишили на ніч, і тут же містяни почали робити свої страшні справи. Вони туди залізли, почали копати лопатами, розбирати все, і коли на ранок знову прийшли будівельники, вони побачили весь цей жах і знову почали визивати техніку, щоб виправити все те, що накоїли люди. У 2015 році тут проводились розкопки. Приїжджали німецькі археологи, і завдяки ним, їхнім знахідкам на глибині 1,5 метра були знайдені тіла офіцерів, вдягнені у парадні мундири та з медалями і зброєю. Все, що було знайдено, передалось до Німеччини. В наш музей, на жаль, нічого так і не передали. Рештки забрали. Після смерті Шиндлера Роберта Федоровича його будинок було націоналізовано. І вже 21 лютого 1922 року в його будинку відкривається музей, засновником якого є Порфирій Денисович Мартинович. Народився майбутній художник та фольклорист у Костянтиноградському повіті. Ще з дитинства сильне враження на нього справили співи перехожих кобзарів та лірників, перекази і розповіді про різні події. Все це він чув не на вулиці, а в себе вдома, де батько запрошував цих людей до себе перепочити та переночувати. Після навчання в місцевому пансіонаті для хлопчиків батько віддав його на навчання в Харківську класичну гімназію, де, захоплюючись малюванням, хлопчик готується до вступу в Петербурзьку академію мистецтв. І вже в 1873 році ця мрія здійснюється.
Одним із перших малюнків, які він виконав в академії, були ілюстрації до поеми Івана Котляревського «Енеїда». Правда, довгенько їм довелося лежати непорушно, аж доки 1903 року в Полтаві були вони показані на виставці при відкритті пам'ятника Котляревського. На тих малюнках Мартинович зобразив античних героїв у вигляді знайомих йому полтавських козаків і селян.
Порфирій Мартинович успішно навчається в академії, але, на жаль, своє навчання він так і не завершив. Цьому існує декілька причин. Перше, це те, що він був дуже своєрідний і за це його не взлюбили викладачі. Друге, що в цей момент помирає його батька і він, терплячи нужду, вимушений був поїхати на заробітки. І третє, це те, що він в цей час збирається одружитись, але мати йому забороняє. І все це, чи щось одне з цього, спровокувало його тяжку хворобу – шизофренію. І вже в віці 24 років він кидає малювання і більше цим не займається. Починає займатися етнографією. І, як я вже казала, 21 лютого 1922 року відкриває музей, де виставляє 150 своїх власних робіт.
Вже в поважному віці, для того, щоб нарахували йому пенсію, він відправляє свої роботи у Харківський музей мистецтв. Наступають тяжкі часи Голодомору, він своїми силами допомагає нужденним та невдовзі сам помирає від голоду. Його роботи так і залишились у Харкові. На даний момент у музеї зберігається 20 його оригінальних робіт. Завдяки роботі етнографа музей мав чудову колекцію. Мали препарати з кунсткамери, опудала, колекційні книги і так далі. Але, на жаль, у роки окупації всі ці матеріали були втрачені та вивезені до Німеччини. На даний момент музей нараховує 36 тисяч експонатів та вважається найбільшим провінційним музеєм Харківщини. Серед працівників музею ходить один жарт, що якщо у тебе падає щось з рук або щось звалюється зі столу в старій будівлі музею, то це гуляє Шиндлер або Мартинович. Але це тільки жарт. На цьому наша епізодично правдива історія добігає кінця. Але пам'ятайте, кожен кінець – це початок чогось нового. Так що за нагоди зазирніть у музей і дізнайтесь, де правда, а де вигадка. Дякую за увагу!